Рецепт супа пюре з чечевицею і також фаршем. Можна фарш не додавати за бажанням. Готую бульйон з овочів. Можна додати м'ясний бульйон і на ньому овочі також відварити. Це буде тоді більш наваристіше. Знімаю пінку, яка утворилася після додавання чечевиці, кабачків, картоплі. Можна також додавати гарбузик чи ще якісь овочі. Тим часом на сковорідці притушковую цибульку і даю до неї порізаний смужками перець болгарський, моркву, помідорчик. Розмішую, також протушковую все разом. Додаю фарш, розминаю його і даю всьому пропаритися в сковорідці ще 5 хвилин. Посипаю сванською сіллю, ви можете додавати свої приправи за бажаним смаком. Додаю солодку аджику, яку рецепт є в нас також на каналі, і 2 ложки сметани. Все це виливаю в суп. Проварюю ще разом близько 20 хвилин. Всього суп вариться близько півгодини. Тим часом на сковорідці на дуже маленькому вогні підсушую сухарики до даного супчика. Блендером роблю пастообразну масу в супі. От збиваю його, от таке пюре в мене вийшло. Промішую, пробую ще на сіль, близько в мене йде 1 чайної ложки супчик солі і 1 чайна ложка йде до маси на сковорідці. Ось такий гарний виходить суп.